Слава Ісусу Христу!
Слава Богу навіки!
В сиву давнину і дуже вже давно, цього не пам'ятає вже народ, тільки у Святому Письмі написано. Колись Господь, колись Авраам сидів у себе на подвір'ю і прийняв трьох ангелів подорожніх, як подорожніх. Це Господь зійшов з неба, як сказав Аврааму: «Йду подивлюся до Содома і Гомори, чи справді їхній такий гріх великий, що вже кличе до мене про помсту». Авраам його прийняв. Там була обіцянка його наслідства. Суть не в тому. Коли він виходив з подвір'я Авраама, Авраам, знаючи, що там живе його свояк Лот, просив: «Господи, а якщо знайдеш 50 праведників, загубиш місто?» Він казав: «Ні». А далі 45, далі 40, так дійшов аж до 10. І коли сказав, що якщо знайду і 10, то місто не загублю. І зупинив розмову, повернувся і пішов. Нам відомо про те, що місто не покаялось і було знищене. І на тому місці зараз стоїть Содом і Гомора. Мертве море. На місці міст Содома і Гомори є Мертве море. Суть я хотів підкреслити в іншому, що якщо було б ся знайшло 10 праведників, місто було б спасено. Значить, світ спасають не всі люди, а продовжується життя на землі ради кількох праведників. Молитва Богу приємна. Господь любить, як ми молимося. І молимося ми всі, хто краще, хто гірше. Але найприємніша Богу молитва — це є молитва дитяча. І сьогодні ми зібралися дійсно, дійсно так, щоб помолитися за те, щоб стався мир на землі. Але він буде при певних умовах. Бо те, що Господь посилає нам Випробування на сході України — це є допуск Божий. І нам треба багато попрацювати над собою, щоб нам змінитися і перетворити Господній гнів на милість. Бо якщо був би Содом і Гомор покаявся, і як Ниневія, була би спасена. І ми, щоб нам Господь дав свою ласку, повинні змінитися. Змінитися як? У всьому. У побуті, у життю, у своїх злих привичках і в тих інших випадках життя, які Господь не схвалює. Якщо би нам зараз вернули колгоспи чи радгоспи, якщо би вернули нам державну власність, ми би продовжували так само ходити на колгоспні поля, додому нести буряк, тягнути солому і все інше, що росте? Як ви думаєте, кожен би нас так зробив чи ні? Якщо ми б вернулися до того самого, що ми би жили за рахунок чужого, бодай того колгоспного чи державного, значить, ми не змінилися нічим. Але тільки зміна самої людини нам приведе добро. Колись мудрий чоловік сказав, звертаючись до молодого покоління: «Не думайте про те, що ви повинні зберегти землю своїх батьків. Не думайте про те, як ви на ній будете жити і урядувати. Ви подумайте про те, якою ви залишите для своїх дітей». Ми приходимо жити на ту землю, щоб виконати заповіт батьків. Але яку ми лишимо землю нашим дітям? Зруйновану, пошкоджену. Який ми лишимо спадок тим, хто буде жив після нас? Без нашої зміни, без тої привички, про яку я згадував в слові про колгоспи, якщо ми її не змінимо, нічого не зміниться в нашій державі. Бо це є все наслідок безбожництва. 70 років на території бувшого Радянського Союзу говорили: «Бога нема, гріха нема. Все бізнес і більш нічого». І до того дійшли, що нині одні грабують, другі вмирають, захищаючи те, що мають, що вважають цінне, нашу землю, а ще хтось навіть наживається на тому. Якщо ми не перестанемо самих себе обманювати, нічого з того не вийде. Ми мусимо змінитися. Діти повинні вчитися так, як належиться, перестати списувати, бо Це є обман самого себе. Перестати підказувати, бо коли він вийде на чужій підказці, він в своєму життю станеться такий момент, коли йому підказати не буде кому, а рішення треба буде прийняти самому. Він навчиться думати. Ні правильно, ні неправильно. Діти не навчуться, якщо не навчуться тут працювати, хто їх навчить працювати? Коли вони навчуться? Тому батькам слово: припильнуйте дітей своїх. Навчіть їх любити не тільки себе, але й землю свою, і народ свій. І навчіть їх приносити жертву свою за те, щоб було майбутнє, би було кому ту землю нашу лишити. Колись в сім'ї, як то й буває в більшості наших сімей, коли поженилися двоє молодих людей, через якийсь час чоловік почав пити. Мало того, що почав пити, він почав бити її. Вона боялася приходу чоловіка. Вже не тільки родина, вже й сусіди казали: «Кинь її, кинь його, лиши, в тебе троє дітей, що ти будеш робити? Якось проживеш, люди живуть, і ти живеш». А вона відповіла, каже: «Не можу. Я вінчана з ним. Він добрий, ніколи не вип'є. Він гарний батько. Я не можу. Ну, поможи мені. Ну, зміни його. Ну, спаси його для вічності. Я не хочу, щоб він вже був добрий зі мною. Ну, пропадає людина. Ну, він як буде пив так ціле життя, то він точно пропаде. І для вічності ми його не збережемо. Давай, матінко моя, вкладемо з тобою договір. Ти забираєш моє життя, а йому даруєш добре християнське життя. Життя за життя». І вона довго так плакала, далі успокоїлася, встала, пішла додому. Чоловік, ідучи з роботи, щось каже: «Мені щось зробилося таке, що я навіть сам не знаю, що. Щось мені в грудях зробилося не так. Я щось подивився на ту природу, я побачив, як кіт зловив пташка. Так мені щось жалко того пташка зробилося. Ніколи не жалів його. Ну, щось я не такий». Хлопці покликали на пиво, він відмовився, пославшись на біль голови, і пішов так само без цілі бродити вулицями міста. Побачив храм, дай зайду подивлюся. Зайшов в храм, купив свічку, поставив свічку, став перед образом. Щось треба казати. Кажуть, що треба молитися. Що я маю молитися?
Як я маю, що я маю казати? Довго так стояв в тих роздумах. Далі, не знати чому, йому зробилося жаль, він почав плакати, і раптом він, як розказує, я побачив всю мерзість свого життя. Я побачив, який я деспот, який я злий батько, який я самолюб, який я гордець, який я нещасний у тому життю. Мені так зробилося прикро, та я ж досі не жив. Я досі дітей мучив, я нині дружину свою мучив. І плачучи, нічого не бачучи, вийшов з храму. Увійшов, ручку відкривши двері, вона побачила його якогось не такого, стулилася в куті, немов чекаючи слідуючого удару. А він підійшов до неї, впав на коліна, обняв ті, на свої коліна впав, обняв її коліна, ткнув голову в подол і плаче гіркими сльозами. А вона не знає, стоїть над ним і не знає, що має робити. Далі притулила голову його до себе, сама опустилась на коліна і плакали ж обидвоє. Діти прибігли, не знаючи, що робити. Далі прибігли, обняли тата з мамою, і тато каже: «Мамо, та не плачте. Чого ви плачете? Що сталося?» І тато сказав: «Дітоньки, нам нині так добре, як ще не було добре, відколи ми поженилися. Нині ви знайшли тата, я знайшов дітей, нині мама знайшла чоловіка, а я знайшов жінку. Віднині ми одна сім'я». І коли вони закінчили оці всі такі переживання, і встала, і розказує жінка, вже більше ніж 10 років мій чоловік не взяв ні каплі рота спиртного. Він зробився зовсім інакше. Він живе таким життям, яким би я мріяла жити. Ми ходимо до церкви, ми сповідаємося, ми причащаємося, ми молимося разом, ми вже дітей готовимо до вінчання, і кращого чоловіка нема. Але це ще не кінець розповіді. Я прийшла до тої ікони і вже плачу з радості. Кажу: «Мати Божа, я не відмовляюся від тих своїх слів. У нас вже настільки добре, що я вже можу з того світу піти. Тато вже може забезпечити добре життя дітям, і я знаю, що він їх проведе по цілому життю. Договір на все. Життя за життя. Я готова. Забирай моє життя, лиши його життя». Піднесла голову вверх і подивилася, ніби легке сяйво пройшло по іконі, і вона усміхнулася і знов стала нормально. Напевне, все-таки не хотіла прийняти моєї жертви.
Ми всі мусимо змінитися. Інакше в нас нічого не вийде. Від самої верхушки до самого низу. А почати треба, можливо, із самого низу. Змінитися на краще. Перестати обманювати. Перестати творити ті дії, коли я казав, що якби вернулися колгоспи, ми пішли б знову на колгоспні поля. Працювати. Діти, вчитися треба. Настільки вчитися, щоб не то, що самому піти знайти добру роботу, а настільки навчитися, щоб самому створити таке підприємство, щоб до тебе йшли і наймалися на роботу. Тоді сам будеш жив, другим будеш помагав, ну а батьки будуть на небесах від радості. Нам мінятися треба всім. Нашим олігархам, нашим людям, нашій владі. Господь, людина стріляє, Господь кулі носить. Ми нині просимо Пречисту Діву Марію, щоб вона захистила нас, наших воїнів. Но вона захистить нас тоді, коли визнає нас своїми дітьми. Бо діти є всілякі. Але захистить нас тоді, коли ми будемо добрими дітьми. Ну, поки ще нам час є змінитися, просимо Пречисту Діву Марію. Хай вона дасть слабкодухому мужність, слабому відвагу, пораненому хай спинить кров і утамує біль. А якщо вже хтось очі закрив там, на тому східному фронті, хай упокоїть його душу в оселях Отця Небесного і прилетить сюди до тої хати, тої бідної вдови витре сльозу. Візьме за руку тих дітей, поведе їх по життю. Нехай свій покров, який тут є зображений, покриє над тією сім'єю, над тою хатою. Хай всім нам дасть мужності, мудрості, розуміння ситуації, <clears throat> розуміння того всього, що є. Колись був такий лозунг: «Все для фронту, все для перемоги». Давайте хоча б зробимося кращими сьогодні, мудрішими, добрішими, справедливішими, правдивішими. Ми сьогодні, ніхто з нас не ляже, щоб ми не помолилися Богу. Зранку ніхто не встане, щоб не привіталися. Навчіться цінувати працю матері, навчіться працювати самі, навчіться працювати над собою. Робімося майбутніми дітьми нашої доброї неньки України. Щоб цвіла вона, в сяйві своєму, своїми мудрими людьми, працьовитими людьми, щоб була вона такою, якою хотіли бачити наші люди, ті, котрі загинули і в 40-х роках, і в 20-х роках, котрі похоронені і на Колимі, і в Пермському краю, і в Казахстані, котрі похоронені і кості яких лежать в тайзі непохороненими. Хай ті українці, котрі по всій землі Росії, вернуться до наших земель і скажуть: «Нема кращої батьківщини, як наша Україна». І заживемо тоді, дякуючи Богу, молячись Богу, і в присутності Божій проживемо дійсно і будемо мати щасливу державу. Але міняємося, браті, любімося, робімося кращими, добрішими, мудрішими, побожнішими, щоби Пречиста Діва Марія назвала нас своїми дітьми, а ми назвали її своєю матір'ю. Бо коли минеться оце все наше життя, діти будуть коло матері своєї, а вона буде обіймати своїх дітей у щасливій вічності. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу навіки!